На жаль, це є факт. В Україні відсутні суди, в Україні відсутні силові структури, які захищають Конституцію і громадян, а навпаки, які, ви бачите, або гвалтують, або грабують, або вбивають наших громадян. Це є реалії України. Але ж сьогодні ми говоримо про те, що президент Янукович, його оточення постійно заявляють про те, що вони готові виконувати вимоги Європи для того, щоб підписати угоду про асоціацію. Вони говорять про європейську інтеграцію тощо. І сьогодні треба визначитися: або припинити брехати і Європі, і українцям, або реально забезпечити виконання тих вимог, на яких наполягає той самий Європейський Союз. А їх не так багато. Припинити вибіркове правосуддя і зробити нормальну судову реформу в Україні, в тому числі реформу силових структур, починаючи з Генеральної прокуратури. Відповідні закони, до речі, опозиція вже підготувала, і консультанти з Європейського Союзу повністю їх фактично підтримують. Наступне питання – це прозорі вибори, які повинні відбуватися в Україні, з якими не можна зволікати, як, наприклад, ми бачимо в місті Києві і в багатьох інших регіонах країни. Ну і не менш важливе питання – це, безумовно, звільнення Юлії Тимошенко. Тобто от три позиції, три блоки, без яких говорити про європейську інтеграцію неможливо, тому що вона просто не відбудеться.